В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. На Роговій пасіці всі сім'ї зимують. Сьогодні була мінусова температура вночі. Гнізда зроблені. Але є одна проблема, про яку мені хочеться з вами поговорити. В цьому році дуже багато мишей. Знайомі пасічники розповідають, що відкриєш кришку і вона на тебе скаче. Колись і в мене так було. Аж поки я не почав робити акції проти мишей. І насамперед це коти. Вони охороняють пасіку, і миші тут не гуляють. Вночі котів нема, але в мене живе сім'я їжаків. І вночі миші теж не бігають по пасіці. Але я їжаків вже давно не бачив. Вони, видно, вже пішли зимувати. І тому вночі є небезпека, що миші полізуть у вулики. Сьогодні ми будемо ставити проти мишей грати і отруту. Для цього ми припасли червоні зерна, які називаються панірат. Вони не мають такого запаху і не приваблюють мишей, але коли миша прибіжить до вулика, вони помітять ці червоні зерна. Ставити ми їх будемо кришки. Вони по гривні на базарі. Їх у нас багато, цих кришок. І ви побачите, як зараз ми будемо це робити. Найбільш небезпечна зона – це від жилого сектору, від хатів і хлівів. Саме тут, в першу чергу, ми і поставимо наші принади. Ну що ж, розпочнемо. Вулики із піноплекса. Тут миші прорізають все. Ось чому ми поставили дві коробочки. Наповнимо їх паніратом.
І ставимо панірат, по-перше, знизу під сітку, тому що миша лізе часто під низ. Засовуємо подальше, щоб не достали пташки. І другу ми зараз положимо під кришу, тому, тому що миша дуже любить лізти під кришу. Поставимо. Поставимо тут і накриємо. Якщо, якщо підлізе, то їй буде на переливки. Всі вулики ми не ставимо отрути. Вони пластикові. Україно-турецький гібрид з пластика і поліуретану. Миші тут не прогризають. Слідуючий у нас по курсу вулик із, вулик із пінополіуретану. Він теж стоює проти мишей. Тут можна нічого не ставити. Криша прилягає плотно, миша під кришу не прилізе і під низом надійна сітка. Хімекселен. Теж сітка і криша щільно прилягають. А ось слідуючі вулики із піноплексу. Вони легенькі, вони м'ягенькі. І миші тут можуть зробити біду. Ось чому зробимо тут заходи свої. Одну під низ, якщо миша підлізе під сітку, де її запах може привабити. І слідуючу під кришу. Вулики дуже люблять це місце, лізти під кришу. Так. І зверху натягнемо. Все, тут у нас справа зроблена. Обов'язково треба ставити проти мишей отруту вулики Біхаус. У них, на жаль, пластмасова сітка із пластику. Її миші можуть прогризти. Тому візьмемо отруту і поставимо до цієї сітки, щоб вона не була прогрижена мишами. Вулик Біхаус має слабке місце. Це пластикова сітка, яка ненадійна. При можливості її треба міняти на металеву.
У вуликах треба поміняти засувки. Перед цим ми їх обмежували одна-дві бджоли, але на зиму ці отвори великі. Тут може втиснутися миша. Як би ми не хотіли, вона буде сунути і втиснеться. Ось чому міняємо на положення грати. Грати мілкі, і миша через цю дірочку не всунеться, і засувку не посуне, якщо буде збоку йти. Грати ще й тим хороші, що у вулику буде нормальна вентиляція. І через грати вітер не буде задувати, тому що все-таки яка-небудь перешкода. Отже, ставимо положення грати. Це проти мишей і для гарної вентиляції. Перед тим, як ставити положення грати, ми повинні вигорнути біля льотка бджіл, які там накопичились. Справа в тому, що повинен бути вільний прохід. Бджоли зимою іноді вискакують, коли відчувають, що їм треба вискочити. Ось, а ці їм заважають. Тепер прохід буде вільний і можна поставити грати. І миші не влізуть, і вентиляція буде. Ось таку роботу ми зробили. Біля цього вулика будемо робити біля кожного. Таку ж маніпуляцію проведемо із комбінованим вуликом Саммер. Виймемо пластик, вигорнемо бджіл, які заважають вилітати, і поставимо положення грати. Там, де магнітні льотки, їх треба теж оборудувати гратами. Забрати суцільну планку, вона перешкоджає вентиляції, вигорнути підмор біля вуликів, саме біля льотка. Вигорнути підмор, всередину не лізти, щоб не тривожити бджіл. І поставимо бджоляру грати. Це набагато краще, ніж суцільна планка, яка заважає вентиляції.
Отже, ми підготували вулики проти мишей. Поставили отруту, поставили грати і тепер знаємо, що мишей в вуликах не буде. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, записуйтесь на наш канал. Хай хранить вас Господь. Мир вам!
Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.